Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom, і ми приїхали в Тернопіль. Здрасте. Навіть шапочка для душу є. Буде мамі сувенір. Пиріжкова. Це така столовка. Коли його просто втикаєш на, на півроку, на рік тут пожити, попрацювати. Звиняйте, гуляйте до десятої. От не послухав жінку. І ось так от. Ну що, друзі, а тепер покажу вам наш номер у готелі Garden Hall, в якому ми зупинилися. Так, більш радісно. <laughs> Мені режисер підказує. Так, тут у нас така зона е, обідяна, є чайничок. Можна зробити чайок. Є для цього кава, чай, цукор, чашечки, є водичка, є стаканчики, є телевізор, який можна сидіти і дивитися отак на диванчику, пити каву, відпочивати і всі діла. Але ми цього не робимо ніколи. <laughs> Ми, тому що ми приїхали дивитися місто, а не сидіти дивитися телевізор. І кровать, кровать, диван, не знаю, ліжко наше, де ми будемо спати. Дивіться, гарне ліжко, двоспальне. І великий-великий плюс, що тут є дві ковдри. Тобто багато готелів, багато готелів просто велику ковдру двоспальну купляють, кладуть і все. Ну, кожен на себе тягне, тягне цю ковдру. Ну не робіть так. Зробіть, будь ласка, для кожного, щоб була своя окрема ковдра. І гарна кровать, до речі, також плюс за неї, що тут кути такі м'які, а не гострі, бо інколи ходиш, можна оббиватися, оббивати ноги. А тут ось так от. І тепер ванна кімната. Ось така душова кабіна. Гарна. Я буду звідсіля розповідати, <laughs> мені тут зручно. А, є рушникосушильник, сушити рушники, є унітаз і власний бойлер. І Ріта є. Є фен. Вона шушить. Це вже другий дубль чи третій, котрий ми знімаємо так. Але сценарій є сценарій. Все ж повинно бути ігра акторів, всі діла. Є капці. І є всілякі ванні приспособлення, гелі, милко і навіть шапочка для душу є. Буде мамі сувенір. І так як цей готель називається Garden Hall, він знаходиться біля такого великого міського парку. Прямо на краю цього парку. І тут трошки якраз видно цей парк. Ідемо, покажу вам його.
І ось тут вже починається цей парк, як я казав. Іде туди. Ну, ми туди трошки пізніше підемо, зараз трошки відпочинемо, переодягнемося і будемо показувати вам Тернопіль. Дуже зручно також в цьому готелі, що є своя парковка, тобто можна залишити машину на парковці, вон наша машинка стоїть, і вже гуляти, відпочивати, а не ходити. То, в принципі, в Тернополі тут відстані невеликі, щоб то, ну, тут до центра півтора кілометри і все, і можна гуляти, дивитись все інше, і не їздити там, бо там шукати, де припаркуватися, то вже таке діло. Ну, а ми пішли гуляти. І от ми вже в парку. До речі, парк дуже мені подобається. Ми вже давно, ну, приїжджали сюди декілька разів. Давно і було. І тоді вже мені парк цей, е, тут сподобався. Багато локацій, зелено все, все працює, для молоді всілякі площадки, вон, вон тренувальні, ці, скейт-парк, ці тренажери всілякі є. Тобто, ну, молоді є де відпочивати і займатися всілякими активностями. Та і людям є де прогулятися. Алейки великі, довгі, все ухожено і гарно виглядає. Також знаходиться в парку такий зоокуточок. Це такий зоопарк, але в нього не треба заходити, він знаходиться отак. Навкруг в парку, в парку, і ти просто можеш ходити вздовж паркану і дивитися на тваринок. Тасті. Вона щоб не цапнула. Ти ж нагла. Іди сюди. Так, а ми тут у парку сіли, взяли по морозиву собі. От, і нам вийшло по два шарика. Я навіть взяв собі у вафельному стаканчику. Вийшло сто чотири гривні за чотири шарика е, з морозива. Наприклад, в Чернівцях нам тоді обійшлося сто вісімдесят гривень за чотири стаканчика. Тобто зверху там, головне, щоб на нас не какнув. От. Взагалі, я так дивлюсь, що Тернопіль трошки такий Подешевше буде <laughs> інших, навіть Чернівців. Раніше Чернівців таке було, мені здається. Зараз там ціни високі доволі таки на всілякі їжу, заклади і все і таке інше. Тернопіль, здається, трошки поскромніше буде. Ну то й файне місто Тернопіль. Так, а тут на, по озеру ходить такий от е, катер. І можна поплавати е, по ньому, на ньому. От, тарифи мале коло е, сімдесят п'ять гривень, до пляжу сорок гривень. А, ну тобто можна плавати туди. А що таке?
Ну, можна зранку приїхати на пляж, потім
Я, ну просто мале коло, велике коло, чим відрізняється?
велике коло, це воно заходить у цей канал.
А.
Ну, це причал не тут, а там.
А.
І він, здається, тільки працює по вихідним.
Ага, ну тобто тут можна покататися по сімдесят п'ять гривень, тобто ви їдете туди і назад. І можна просто в одну сторону до пляжу сорок гривень. До речі, ми плавали на ньому раніше нашої поїздки в Тернополі, тому я, в принципі, раджу е, покататися. Я не знаю, чи покатаємося ми сьогодні, навряд чи, якщо ви, е, якщо це я вставив, <laughs> значить ми не покаталися. Но ми радимо вам покататися, доволі таки непогана прогулянка, якщо у вас є час е, деякий, щоб тут побути, то раджу покататися. А ми прийшли у парк, не парк, ну такий зелена зона вздовж е, е, пруда цього озера у Тернополі. Вона так тягнеться аж туди. І ми тут, нам дуже подобається ця зона, тут прикольно, дуже багато людей, дуже зелено, красиво, ухожено, є інфраструктура, є велодоріжки, є багато всього цікавого. Ну от ми зараз тут і погуляємо трошки. І вам покажемо. Ну і так, культурно, знаєте, люди там, ну не... Тут немає такого, щоб там бухали конкретно, там бикували, все дуже красиво, чинно, люди гуляють. Супер, мені подобається тут. Знаєте, Тернопіль взагалі таке місто, в котре б хотілося б приїхати і жити тут. Ну, Подобається тут, ну, воно маленьке, дуже таке уютне місто. І, можливо, можливо, хотіли б, знаєте, приїхати тут на, на півроку, на рік тут пожити, попрацювати. Такі думки інколи трапляються. І от острівечок. І отам ми були, а на пляжику плавали на сапборді. Рита йде купатися на сапборді, плавати. Собачки. Так, а тут у нас хто? Тут у нас пан Степан Андрійович Бандера. Герой України, до речі. Я не знаю, ми скільки разів були, декілька разів були в Тернополі, не бачили цього пам'ятника, можливо, він з'явився нещодавно. Зараз хочу подивитися, можливо, якась є позначка, коли він встановлений був. Ну, не знаю, не написано, коли встановлений. Можливо, якщо ви знаєте, коли його встановили, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені просто цікаво, коли його встановили, тому що я, я не пам'ятаю, що він раніше стояв тут.
Ми, можливо, тут не ходили.
А ні, вроді проходили. Ну, а ми рушаємо до центру міста вже. Ну що, привіт, центр Тернопіля. Давно не бачились. Ось ми зараз в самому центрі Тернополя знаходимось. Головна площа, театр. От. З'явилась палатка ЮНІСЕФ, якась дитяча точка. Щось там відбувається для дітей. Може, роздають, можливо, просто розважання яких, якісь для дітей. З'явилось багато мафів. Я помічаю, тому що раніше їх не було, тобто якось було поменше їх. От. І, і мені здається, тут була проїжджа частина отам. А, ні, вона і є так проїжджа. Ну, якісь зміни все-таки є. От. Людей більше. <laughs> Якось людей, знаєте, більше ми коли були якось чи зранку, чи в такі будні дні. А ну, сьогодні п'ятниця, вечір, людей трошки побільше. Ну і зараз пройдемось тут по алейці, покажемо, де поїсти.
До речі, от якщо ви в Тернополі і хочете поїсти за дешево, а ось тут заклад є Пиріжк... Пиріжкова. Це така столовка, де все дешево було.
Ну, було.
Я зараз не знаю, ми, мабуть, туди не будемо йти. Ми потрошку у нас по-іншому формату буде їжа, але скажу так, що там, в принципі, недорого і можна бюджетно поїсти всякий борщик, гречечку, котлетку. Пиріжкова, отут прямо в центрі. І це культовий такий, культовий такий заклад у центрі Тернополя. Стало все-таки цікаво зайти подивитися, які ціни, що по чому. Тому зараз зайдемо і подивимося. Пиріжки, салат. Що є? Борщ двадцять п'ять, салат, суп з фрикадельками тридцять, котлета тридцять, сорок два гривні. Пиріжки по тридцять, сосиска, пиріжок з горохом. Ага. Ну що можу сказати, друзі? Так і лишилося. Борщ в десять разів, дванадцять, дванадцять разів дешевше, ніж на Буковелі.
Дешевше, ніж
<laughs> Саме тут.
тридцять гривень?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень.
За тридцять гривень суп там.
Ні, ну сосиска в тісті тридцять гривень.
Ну, все рівно. Ну. Так що, якщо вам пої- дешево поїсти, Пиріжкова ось тут. І ми прийшли в цей заклад на небі Grill and Wine. Пішли подивимось. Шикарно. Дивіться, який класний вид тут на терасі. На все місто і на все. Віті принесли борщик. Ух, такий аж обережно.
п'ятсот мілілітрів <laughs> чи міліграм. Так, знову велика картопля.
Бо...
Не люблю велику картоплю.
Ай. Воно ребро є, м'ясо є.
Так, ну пахне смачно. Велике ребро і, вел...
Твоя улюблена зелень.
і велика картопля, і зелень. Так, є сметанка, є сальце, така булка, бу- буліща. І ще перчики є.
Будеш на своє записати чи ні?
Да.
Ммм, він такий копчений. Прям
Напевно, все з копченим ребром.
з копченим ребром. Руслан заказав собі ребро.
У нас день ребер сьогодні буде. Так, а мені поки Рита вже з'їла борщ свій смачненький. Мені принесли реберця. У нас, у нас сьогодні такий день ребер буде. <laughs> Невеличкий спойлер. А ось. Є огірочки, є картопелька, Рита вже. Є оцей пророщений
Огірок.
горох. І реберця.
Що це за соус?
Ну, типу американський якийсь.
Барбекю.
Угу. Ну, м'ясо таке видно, що таке розпадається прямо на волокна, коли його просто тикаєш. Воно не смажене, хоча написано, що страва на грилі. Ні, ну воно, типу, спочатку під, як я розумію, підсмажене на грилі, а потім, типу, дотушковане трошки. Ну, дуже смачно. Тому що м- є реберця в всяких ребернях. Вони там такі більш м- засмажені, більш сухі. А тут воно таке дуже соковите ребро. М- Кладеш у в рот, в рота, і воно просто тає у рту. Дуже, ну, цікавий смак. Що Ріті замовили ще піроженку, тістечко. Пальяниця. Пальяниця. Как, как это говорится?
Пальяниця.
Пальяниця.
Твердий.
Паляниця з полуницею. Ну що, нам принесли рахуночок, нам за двох, за два пива, трошки американський ребер і Рита ще паляниці собі замовила, і борщик складає п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І Рита каже, давай мене фотографіруй,
Там красиво.
бо там, бо там красиво. А тут колись був е, такий заклад, е, називався, ну це не інтим шоп. <laughs> Тут е, був заклад, називався Коза Бар, але все міняється. І зараз тут якийсь інші. Інший <laughs> заклад. Так і, так і називається. Інший. <laughs> От. Ну також, я ж кажу, все міняється, все змінюється. Дівчата їдять, п'ють апероль, їдять суші. А від кози лишились лише оце такий рожки до ножки.
Рожки до ножки.
Тільки оце за. А тут було а, заклад Коза Бар.
До речі, тоді, коли ми приїжджали, це був майже, можна так сказати, єдиний заклад в Тернополі такий більш-менш нормальний, бо інші такі були, типу, шашлики-машлики, гоп-гоп чи да гоп. А коза такий був, можна так сказати, свіжим подихом в ресторації. Ну, зараз вже немає. Ну, є інші заклади. І отут, повертаючись з головної площі, є така пішохідна вулиця. М-м, мабуть, одна, ну, одна з е, тих, хто тут є, і найкрасивіша, тому що вона веде от до собору. Собор, до речі, куполи собору нагадують пагоду. Пагоду. Кожний, кожен раз ми приїжджаємо, і там мені про це говорять, і я кажу, ти кожен раз мені про це розповідаєш. Ну, це, це таке. Бачите, як така японська, як, як японський дах отакий. Ну, і тут люди, купа людей прогулюються. От. Всілякі заклади. Ну, і вона така пішохідна, тому можна так прогулятися спокійно. От, по центру міста. І от тут від тої вулиці ще одна пішохідна вулиця, так, також дуже красива. От. По ній також можна прогулятися. Ми завжди тут гуляємо. Вона така більш спокійна, красива, тут бруківочка така викладена. І старі будівлі. Хочу додому. Це стіна бажань. Тут у дворику знаходиться, де люди пишуть свої бажання. В основному це мир в Україні, повернутися додому, щоб війна закінчилась і все таке інше. А тут оцей костел, що я сказав, що нагадує пагоду, в нього куполи. От. Він діючий, постійно тут проходять якісь служби. От. Нас, до речі, ми якраз і не попадались сюди завжди, тому що служба, то ми от як зараз прийшли ввечері, то він закритий. От. То, ну, дуже красиво виглядає.
Архі... Архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Краса яка. Також тут мініатюра, як виглядало місто Тернопіль в давнину. Ось оцей костел, ми зараз знаходимося тут. Ось це місто так виглядало. Не знаю. Тут цікаво.
А тут був якийсь молочний магазин, а його тепер немає, але місце зустрічі залишилось, тому що тут люди всі зустрічалися біля магазину молока.
Тепер тут Єва.
Цікаві факти від Ріти.
Ну що, я все натякав і натякав, що у нас сьогодні е, день ребер. І ми йдемо у львівську реберню у Тернополі. <laughs> Їсти ребра. Давай. Ну що, трошки е, мене... Аріта, Аріта предупреждала, я же говорила. Треба зайти дізнатись, до котрої вони працюють. От не послухав жінку. І ось так от. Працюють вони до десятої, хоча на Google картах а, написано до одинадцятої. От, на жаль, якось так вийшло. Аріта казала, типу, давай зайдемо, дізнаємось, до котрої вони, вони подають. А я оце не послухав жінку, тепер от залишився без ребер. Якось так. Ладно, зараз пройдемось, можливо, ще щось зайдемо кудись. Можливо, вже просто будемо відпочивати, бо завтра дорога дальня. Так, а ми вирішили пройтись поснідати перед важкою дорогою додому і показати вам також, де можна поснідати зранку. От ми зараз кота дев'ята година, де можна о дев'ятій гарно поснідати у Тернополі. Ідемо шукати. Взагалі ми подивились по карті, і більшість закладів працює з десятої, з одинадцятої, а нам то виїжджати хочеться пораніше, щоб і раніше приїхати додому, бо дорога не близька, то ми шукали заклади, які працюють. Ми там подивились декілька в центрі, от зараз йдемо до них шукати, де поїсти. Бо є, звичайно, якісь столовки їдальні, але, знаєте, ризиковано в дорогу щось поїсти такого, щоб потім було важко <laughs> в дорозі. Тому вирішили піти в нормальний сніданок десь поїсти. Ріта захотіла в один заклад, каже, гарний заклад. Називається Кабінет п'ятдесят шість. От, він знаходиться ось тут. Тому ми, може, навіть сядемо десь тут на терасці.
От. А сніданок, ну, немає, да?
У вас написано, що з дев'ятої працюєте. Сьогодні генеральне прибирання.
Ага. Прийшли, думали поснідати, зробити рекламу закладу. Але вони працюють з десяти, хоча написано з дев'яти, ми приперлися сюди, блін.
Спеціально приїхала, щоб у них поснідати.
Через півміста їхали. Власники та дирекція закладів, якщо ви мене дивитесь, ви проїбали. <laughs> Просто пройобуєте. Ну, так. Субота, туристи приїжджають, хочуть поснідати зранку. Навіть приїхали отак по люди, знаєш, подивились там, де, де поснідати. Пішли, а у вас так, звиняйте, гуляйте до десятої. Ще пів, півгодини.
Коротше,
Сіли в закладі, почукали, в одному закладі закрито, в іншому там то кава-машина не працює. Ми зайшли, бачили такий заклад, «Сковорідка» називається. Ну, тут таке кава, тістечка. І ми щось замовили, замовили каву, тістечка, тістечка і кіш. Да. Ну, і ось такий от у нас сніданок вийшов. Два кіша ми замовили, кави і тістечко вийшло там двісті тридцять гривень.
двісті вісімдесят вроді, ні?
Ну, да. двісті вісімдесят чотири гривні вийшло. Поправочка. Так, а ми ще вирішили взяти з собою на дорожку всіляких ватрушок, булочок, тому що, кажу, дорога далека. Прям тут така ж пекарня знаходиться прямо біля цієї сковорідки. Ну, стосовно сковорідки скажу так, кава, каву тупо принесли холодною. От, е, е, кіш маленький, просто розігріли в мікроволновочці. Ну, а тістечко як тістечко. От. Тому отак от. І, ну, хочу сказати так, що в Тернополі поснідати зранку проблематично, дуже проблематично. Це такий квест вам <laughs> додається в пошуках, де нормально поснідати в Тернополі зранку.
Ще прикол, що а, ну, там а, всі блогери радили Карма Кава, типу там добра кав'ярня в Тернополі, вона теж працює з дев'ятої ранку, тобто навіть з десятої ранку, тобто навіть каву ви не можете попити раніше, ніж десята ранку.
З десятої.
Ну.
Е, ще один з таких висновків, то ми в нашому готелі Garden Hall є сніданки з восьмої ранку. А ми такі, блін, ми хочемо в центрі міста десь щось поїсти, таке цікаве. Ось поїли, блін. Просто випічку поїли. Тому краще вже тоді мій висновок замовити в готелі сніданок. Хоч і там яєчня з сосискою, але це буде сніданок нормальний. Ну що, а ми вирушаємо додому. Машинка вже готова. Дорога не дальня, більше вісімсот кілометрів. На цьому ця подорож не закінчується, але наші пригоди продовжуються. На каналі буде також багато нових відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все, бувайте, будь на висоті разом з каналом Dron Tom.